Леви, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду розклад Таро на тиждень з 1 по 7 вересня 2025 року. Подивимося спочатку загальну енергію тижня для вас, Леви. Загальна енергія тижня – це переповнені емоції. На цьому тижні ви будете стикатися або з своїми переповненими емоціями, або з людьми, які мають дуже багато емоцій. Це емоції щастя, чогось позитивного. Все чудово. Якийсь шанс, може і фінансовий шанс, а може шанс на якусь можливість, яку ви чекали, і ви зрозумієте, що саме це, чого це стосується. Але однозначно, що це шанс на створення чогось нового, яке в майбутньому може принести свої плоди. Подивимось також, яка ситуація може чекати на вас на цьому тижні, Леви. Це або лікар, або психолог, або людина знаку зодіака стихії води, чоловік якийсь, який вміє слухати, емоційний, вміє вислухати, співчувати, проявляти емоції. Якось ви будете контактувати з цією людиною на цьому тижні. Що вам може завадити на цьому тижні, Лев? Може завадити те, що ви чогось очікуєте, щось поставили на паузу, хочете якогось відновлення, але воно вам на цьому тижні може в чомусь завадити. Зверніть на це увагу. Це взагалі карта про відновлення. Відновлення емоційне, психологічне, будь-яке фізичне відновлення. Але чомусь ця карта випадає зараз у вас на цьому тижні, що це може вам завадити. Можливо, у вас якісь плани, а вам потрібно буде полежати. Але в першу чергу приділяйте увагу своєму здоров'ю, звичайно що. І на дні колоди ось у нас така травма. Якийсь травмуюча ситуація переживаєте ви. Це вже останній етап, якщо ви розумієте, про яку ситуацію це йдеться, це вже заключний момент. Потрібно вже трошки почекати, допрацювати ці болючі моменти, і потім вже стане легше. Вже більш болючіше, ніж ось зараз, не буде. Так що в будь-якому разі налаштовуватися на позитив потрібно. І подивимося пораду карт для вас, Леви.
Порада карт: не травмуйте своє серце, серце чомусь травмоване. Чия ситуація може бути, що це і три людини в плані кохання, так? А також це просто травмоване серце від болючих моментів якихось пережитих. Відновлюйтесь. Все ж таки чомусь на відновлення теж варто звернути увагу. Я вам бажаю прекрасного тижня, Леви. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!